Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачну страву. У нас в селі на Одещині така страва називається бабка. Бабка може бути солоною або солодкою. Солодку запікають з родзинками та з цукром, а солону я буду робити з м'ясним фаршем та з грибами. Напишіть, як в вашій місцевості називають таку страву. І я підготувала 400 грамів локшини або ж лапші. Тут в мене магазинна, можна також зробити домашню. Головне, щоб вона не злипалася та не розварювалась. Також 200-250 грамів м'ясного фаршу будь-якого, 50 грамів в мене сухі гриби, маслюки, можна взяти будь-які, або сухі гриби, або свіжі гриби, які вам подобаються. Також зараз дуже популярно користуватися шампіньйонами з магазину або печерицями. Також одна цибуля, яку я нарізала вже, одну моркву я натру на крупній терці. Ще мені буде потрібно олія для смажіння, мілілітрів 60-70, також 40 грамів вершкового масла, 4, можна взяти також і 5 яєць, я взяла 4. Ну, перець, сіль за смаком. І для початку я залью гриби окропом. Накриємо їх кришкою та відкладемо поки що в сторону. І щоб часу не гаяти, я одночасно покладу в воду, щоб закипала для лапши, і розігрію олію на сковороді. Олія розігрівається, а ми тим часом моркву натремо. Підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Моркву також підсмажимо хвилинки 2-3. Олія стала жовта, бачите, покрасилась від моркви. І ми додаємо фарш. Можна фарш, а можна дрібненько порізати м'ясо. І поки м'ясо буде смажитись хвилин 10, ми промиємо гриби під краном. М'ясо можна поперчити, якщо вам подобається гостренький смак. Також під солі додам пів чайної ложки поки що солі. Все перемішаю, фарш наш підсмажився і можемо вже додавати гриби, які ми відсідили від води. Гриби я не нарізала мілко, так, щоб вони відчувалися у нашій страві. А тим часом і вода закипіла. Не забуваємо підсолити. Тут не обов'язково, щоб довга була локшина, можна її ось так на три частини поламати.
На пачці з локшиною зазвичай написано, скільки її потрібно готувати до готовності. На моїй пачці написано 8 хвилин. Я буду готувати 6 хвилин, так як наша локшина буде ще запікатися в духовці. І поки локшина буде варитися, ми наріжемо вершкового масла, щоб воно розтопилось, поки приготується наша локшина. А за ці 5 хвилин я міксером взіб'ю 4 яйця, розбиваю їх в чашу міксера. Не забуваємо, що воду ми підсолювали, фарш також посолили. Дрібку солі додаємо до яєць та взбиваємо міксером. Масло розтопилося, ми висипаємо начинку в миску. Я скуштувала, лапша приготувалася, і тепер нам потрібно її відкинути на сито та промити під холодною водою. Вода стекла, і ми додаємо лапшу в миску. Перемішаємо добре. Додаємо яйця і знов перемішаємо. Форму, в якій ми будемо запікати бабку, добре змастимо будь-яким жиром, я змащу вершковим маслом. Все відправляємо в форму та кладемо у розігріту духовку до 200 градусів. Злегка ось так уплотнимо і поїхали в духовочку. І щоб наша бабка зверху не була суха, потрібно через хвилин 5-7 після того, як ми поклали в духовку, прикрити її фольгою або будь-якою кришкою. І поки бабка запікається, вона буде запікатись хвилин 30-40, ми відкрили ті огірки. Бачите, ми із старих огірків разом з вами зробили по вашим рецептам ікру огіркову. І ось зараз я її відкрила. Можна відкрити будь-яку консервацію, або навіть взяти просто сметанку, або кисле молочко до бабки. Старі огірки могли викинути, а взимку, бачите, як пригодилось. Знімаємо фольгу, от, накриємо блюдом та перевернемо. Оп!
І ось така у нас бабка.
Яка бабка.
Їсти її ж, звичайно, потрібно, поки вона гаряча, тепленька, так як і будь-які макарони або макарони по-флотськи. Подивіться, друзі, як вона парує, яка вона в розрізі. Смакота. Зараз трішечки охолоне, тому що дуже-дуже гаряча. А в нас на каналі, до речі, є бабка солодка, яку ми робили з родзинками. Заходьте там, нажимайте плейлисти. Там, до речі, запитували, як ми печемо паски на Великдень. Заходите в плейлисти, і там є пироги, вертути, тісто. У нас три рецепти. Один рецепт Іван Афанасьович пече дуже багато пасок. Один рецепт я печу, де двохкольорові паски, шоколадне тісто та тісто з шафраном, таке жовте, також дуже гарні паски. Так що заходьте, дивіться, зараз скуштую. Дуже смачно. Я не хотіла цього разу додавати сир, а можна також натерти на терці будь-який твердий сир і також перемішати це все з сиром, або просто зверху притрусити сиром, і також буде смачно. Набагато смачніше, ніж макарони звичайні по-флотськи. Ну ось, бачите, пахне. Іван Афанасьович сидить навпроти і вже так облизується, хочеться також <laughs> йому скуштувати таку бабку. А ми всім вам бажаємо мирного неба над головою. На жаль, наші діти знають, що таке війна. Бажаю, щоб внуки і правнуки більше ніколи не знали, що таке війна. Щоб був мир на всій нашій планеті і щоб ніколи не було ніяких вибухів, ніяких зривів. Бережіть себе, дорогі наші, і всього найкращого.